Всім привіт! Вискочили на вечірок попробувати кльов на Дніпрі. Погодка обалденна. Сонечко заходить, вітру немає. Ми вирішили трошки відпочити. І заодно трошки порибачити. Зараз закину один фідерок. Ну і попробуємо, що воно. Зараз кину пару стільчиків наших. Отак от. У тіньочку, чисто так почилить на розслабоні на вечір. Ми вдома повечеряли і вирішили трошки подихати свіжим повітрям, так сказати. Щось нікого нема, думав, тут все забито. Це Дніпр, в черті города. От. Будемо пробувати рибачити. Дуже сильно розлажуватися не будемо. Один, може, два закину на пробу. А може, що і клюне.
Такий у нас містячок.
Тут класно. Тут, звісно, більше такий лайтовий варіантик.
Природка.
На серйозну рибалку тут не розчитувати не треба. Ну, може, карасика якогось і піймаємо. У нас все рівно наша основна риба то карасик. Ми любимо карасів, так?
Да. Сама смачна риба.
Там сама смачна риба на піджарочку, на уху теж. Ну, на уху там треба багато, то може ми колись виберемося. Треба зробити чаюхи, да?
Угу.
На природі наловити пару видів рибки і забацати смачненьку уху. І показати нашим підписникам, як ми готуємо юшку рибну. <laughs>
Да.
Щось нікого немає. І ми оце думаємо, сидимо. Це ще не приїхали з роботи рибаки сюди. Чи вже повиїжджали, бо кльову не було. Зараз будемо перевіряти. <laughs> Так. Замішую трошки прикормки, бо останні наші рибалки я висипав <laughs> всю прикормку просто так рибкам.
А ми ще морозили, кстати. А після розморозки скажіть, скажи, як?
Да, і заморажував я.
Нормально було?
А?
Після розморозки, кстати, розкажи, як нормально?
Та нормально, да. І можна заморозити так. Ну, правда, ми вакуумірували. Пакетик клацає під вакуум і в морозилку. І потім я взяв на рибалочку. Ні, з, з вечора я витягнув і утром їхав, вона вже розморозилась, пахне. Настоялась, так сказати, трошки дозволожив і порядок.
Ну, кому, бачите, кому буде, залишиться, можна, да, використовувати такий лайфхак.
Лайфхак.
Вот, сейчас уже замешал. Попробую ловить я на классику, на фідерну. На патерностер сейчас завяжу.
А що вона не пахне? Чи пахне?
Та пахне, що не пахне.
Чим?
Та тут приправа, там щось кориця таке.
М.
Приправки. По воздушній сделаем, щоб вона пилила.
А, пахне, чуєш?
Да.
М.
Вона пилила. О, порядок. Трошки постою. Поки зараз прив'яжу і дозволожим, і полетели. Взяв свіжого черв'ячка, опариша. Може, зараз щось і піймаємо. <laughs> Ставте нам лайки і підписуйтесь. Сонечко зайшло. Трошки стало прохладніше. Хорошо. Ще б проклюнуло щось. Вообще було замечательно. Ну, одну закинув, зараз ще там, де одна, там і дві. Роблю он другу пружинку зараз закину. Подивимося, на що воно. Пружинку поставлю понадовше, хай стоїть. А патерностер буду перекидувати там минутки п'ять і буду перекидувати, може, темпом приманим рибку. Як настоящі фідеристи будемо действовать. <laughs>
На твою удочку, дивися, вже насіли.
Хто насіла?
Та ті, чайка, чи хто це?
Клюють уже.
Тянуть карася твого.
Може, хоч качечка хай клюнула, да?
Угу. Не кажи.
Не б не розстроїлись.
Ну, красиві які.
Щось тільки що проклюнуло. Я не встиг. Возився з пружинкою. Непонятно. Трошки підождемо. Чекаємо. Якщо там щось є, то я думаю, воно или сидіть буде там далі, якщо мале, а якщо велике, то покаже себе.
Там вже гримить, дощ, мабуть, збирається. Наша улюблена погодка. Ми як не виїдемо, так відразу то дощ, то, то ураган. Даже
Да. Так, хто там казав, що перед дощом хорошо клює?
вже, вже збирається, глянь. Небо затягнуло.
Провірка лайфхака.
Клас.
Не хотів же я розлажувати другий фідер. <laughs> Тепер чувствую, буде треба слажувати дуже швидко. Так, ладно. Тут була покльовочка, я поставив кліпсу. Зараз спробуємо закинути туди ж. Поміняв парика. Поїхали.
Давай.
Кліпсу закину. О, тут можна пішком ходити ще далеко. Це, по-моєму, це перебор. Там чи якась коса, чи що.
Може, там яма якась? Як водичка?
Гарячуще.
Клас.
А то риба може і не клювати, то що. Ну, по крайней мірі, на мілині, як молоко вода. Все, стоїть. Ждем поклевочки, да?
Да.
Или доща страшенного.
Що вероятніше всього.
Та, заходило нормально.
Ну, заходить, глянь.
Думаю, прикормку можна не зволожувати. Зараз
Зволоження буде натуральне.
автоматично буде зволоження. А що, ми зараз заникаємося в цю в машину, да?
Да?
І будемо слідити за покльовочками.
Да.
Лайк за таку рибалку екстремально. <laughs> Що там?
Права клює.
Щось подзьобає, я сів з'їсти пиріжок. А воно щось клює. <laughs> Ну щось, видать, таке крупне, що не може проковтнути опариша. Ну, вже гримить. Ну, ми надіємося, що може пронесе туди далі. Вроді оттуда, з другої сторони немає туч. Цікаво, що там зараз на Самарі робиться, да?
Угу. Ну, туди б з'їздить, звісно.
Інтересно. Карась туди вже повернувся, чи не повернувся. Бо останні рази ми їздили раза два. Та що ж там таке? А ну, плюнь ще пару раз. Нічого собі ж. Пару раз їздили і вернулись ні з чим. Нічого, ми це справимо. Ну що себе? Що за психи? Сидить там, як думаєш?
Я думаю, що ні, наверное.
Та є, є там, наверное, сидить. Щось невеличке. А ну, давай. Угу.
Нема?
Ні. Що воно там так
То щось маленьке дзьобало, наверное.
дзьобає? Кліпсу забувся назад поставити, по-моєму, да? Угу. Пробуємо перезакидувати. Зараз спробуємо на черв'ячка. То були парки. Це робачок червоний. Опа. Отака. Ні, ми його зараз підіпремо опариком. Щоб не, не, не зліз. Бо чувство тут такий крупняк водиться, що позбиває моментально. О! Красота, сам би їв.
Да.
Чи ж там така молния?
Будемо тікати чи що?
Ні.
<laughs> Сейчас перед,
Ми любимо екстрім. А де я засніму, яка зараз буде моя молния?
перед цим буде.
Надо Глебу набрати, спитати, доща у нас нема.
Перед грозою чи в грозу всегда кльов бешений. А ну-ка. Ловись, рибоха. Ха-ха-ха. Отам, чувствую, буде. Ось мені кажеться, там, де я кидаю, там якась чи коса, чи що, що мільче, мені кажеться, там чим чуть трошки ближче. Треба зараз, якщо не буде клювати, перекинути трохи ближче. Так. Да?
Да.
Гарно. Під вечір, так?
Дуже.
Тихо, вітру зовсім нема. Тут ще такий за капелок, що на воді волн немає. Рибач собі тільки треба. Не засняла?
Ні.
Вон там, тут десь стань.
А, з той сторони, да?
Молния така. Що там?
Право.
Право, бачу, що право. Може ще разочок хорошенечко.
Хтось там хитренький сидить.
Угу.
Такий продумав.
На приколі, я б сказав би хтось. Давай, щоб хоча б руки рибою пахли, то можна збиратися. <laughs> Да?
Да.
Зараз чувствую той, той літун, зачепимо
Ми зібрались там.
шнур.
Туса.
Ага.
Біля твоєї вудочки.
І ржуть з нас, як коні. Глянь, як потемніло, да?
Ага. Скажи про погоду. <laughs> Про те, як ми збираємо удочку.
Та я
<laughs>
Все, закончилась наша, наш відпочинок, ой, наша рибалка по ходу дела.
Зараз буде буря. Включити в машині, бо все, все помокне, телефон помокне. Все, тихо, тихо, тихо.
Я в машині. Женя збирається. Погода просто, дивіться, би удочки не знесло. Коротше, як завжди.
Ну як вам? <laughs> Лайк, підписка за таку рибалку.
У кого нема дождів, дощів, ми приїдемо, привеземо свій дощ.
Нічого не пред... Нічого не предвіщало біди. <laughs> Та може пройде, може воно таким вітром зараз здує. І все почнемо спочатку. Бо це дощ вроді перетихає.
Більше вітер, да?
Ну я лучше сложусь.
Да.
На, твій компот.
Все, пішов ливеняка.
Я грибу.
Просто, дивіться, просто заливаю. Ми зараз ще будемо виїжджати, як ми будемо це робити. Женя збирається. Просто дивіться. Навіть таку погоду Дніпро неймовірно гарний, неймовірно.
Короче, волни як на морі, дивіться. Все, їдемо додому. Всім пока-пока.